Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це powerbank фірми HAMA. Він йде для ноутбуків та будь-яких інших пристроїв від телефонів до планшетів. Він на 27 тисяч мА, фактично 26 800. Тут ви бачите перелік ноутбуків, які він підтримує. Це, звісно, залежить дуже від кожної моделі. Тут ви бачите, це USB Type-C на 5-20 вольт. Це дуже непогано, тому що саме більшість ноутбуків йде десь 18-20 вольтів, 19 плюс-мінус. Тут ми бачимо, які він має роз'єми USB Type-C, USB Type-A та кнопку вмикання-вимикання. Тут його схема є. Максимальна потужність для USB Type-C 60 Вт. Достатньо для більшості ноутбуків, звісно, не на повну потужність, тому що деякі йдуть 65 Вт та більше, але він зможе віддавати 60, навіть якщо ваш ноутбук іде з зарядним на 130, він все одно зможе його заряджати, але без навантаження, або підтримувати його заряд. Тут більш детальні його характеристики. 5 вольт це 3 А, 9 вольт 3 А, 12 і 15 2,5 і 2 відповідно, і 20 вольт 1,5 А. Це для його зарядки. А віддавати він може, як ви бачите, 3 А в будь-якій напрузі від 5 до 20 вольт, максимум 60 Вт. Також ви бачите всі інші його характеристики. Зараз давайте подивимось його комплектацію та одразу вам покажу, як він заряджає. Щоб його відкрити, тут потрібно розклеїти, тобто краще це робити завдяки ножу. Бачите, там ніж потрібен, тому що тут іде проклеєно воно замість пломби. Тут всередині йде ще ось така інструкція, знову ж таки всі його характеристики. Загальна потужність 75 Вт одразу на всі роз'єми. Тут нічого. Він має один рік гарантії, тому обов'язково зберігайте чек. Всередині є ще одна книжечка. Тут знову ж таки його технічні характеристики на різних мовах. Ще є ось така книжечка. Вона нас мало цікавить. Ось такий powerbank, дуже великий, досить важкий. Тут знову ж таки його характеристики. Також в комплекті йде кабель USB Type-C. Короткий варіант, як зазвичай йде з powerbank. Це йде спеціально так зроблено, щоб ви могли зручно собі його, наприклад, підключити. От дивіться. Тут йде опис кожного підключення. Це йде тільки на вихід, звісно, USB Type-A. USB Type-C йде як на вхід, так і на вихід. Зараз давайте підключимо та перевіримо його. Я для прикладу одразу взяв вам ноутбук, який підтримує зарядку через USB Type-C. І зараз ми підключимо та подивимось. Підключаємо USB Type-C. Вмикаємо powerbank.
Але він розряджений. Треба його зарядити. Тому зараз я його заряджу та продовжимо з вами відео. Отже, я трошки зарядив цей powerbank. Дивіться, тепер він нам показує, що він трошки заряджений, заряд є. І тепер я вам покажу, як ним користуватися, тому що є кілька варіантів користування таким powerbank. Отже, ваш ноутбук повинен підтримувати зарядку через USB Type-C. Якщо він її підтримує, у вас повинен бути значок блискавки. Бачите? Зазвичай воно так. Інколи його може не бути, але ноутбук все одно підтримує. Отже, дивіться, 92%, бачите? Підключаємо USB Type-C і пішло заряджання. Бачите? Все. Пішов заряд. Зараз, можливо, він навіть покаже нам, скільки до повного заряду. О, бачите, вже 93. Тобто заряд іде. Ні, він не пише. Ну, він швидко йде заряд, але все одно це не звертайте увагу, тому що я зараз можу відключити, воно покаже менше. Ну, він типу зарядився. Ви зрозуміли, що ось так воно працює. Тепер, якщо ви купили собі такий powerbank, а ваш ноутбук не підтримує заряджання через USB Type-C, не поспішайте повертати його або сумувати, що вам не вийшло зарядити свій ноутбук. Є ось такі перехідники. Дивіться. Під кожен ноутбук можна підібрати ось цей роз'єм. І ось тут USB Type-C. Потужність зазвичай йде 100 Вт. Більш ніж достатньо для більшості ноутбуків. Хіба що для ігрових його не вистачить. Підключаєте його сюди. І тепер можете підключати ваш звичайний роз'єм вашого ноутбука. Дивіться. Тут починає горіти синій діод. І знову ж таки пішло заряджання ноутбука. Бачите? От. Тому, якщо ви купили його і ваш ноутбук не підтримує USB Type-C, користуйтеся перехідниками. Їх багато під різні ноутбуки, тому що ось цей роз'єм, він завжди відрізняється. Тому підбирайте той, що вам потрібен. Все, всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, залишились питання, задавайте в коментарях.